Всім привіт! У цьому відео будемо розбиратися з конструкцією FPV дрона, обговоримо, з яких частин він складається, за що вони відповідають та на що слід звернути увагу при виборі тієї чи іншої деталі. З вас лайк, підписка і погнали! Одразу попереджаю, це відео буде доволі довгим, я буду багато говорити, показувати всілякі картинки, але сподіваюсь, комусь ця інформація допоможе та спростить ваші перші кроки на стежці FPV. В цьому відео будемо збирати ось такий схематичний дрон, по черзі додавати компоненти, обговорювати, які функції вони несуть та які важливі характеристики мають. Почнемо нашу уявну збірку з польотного контролера. Основна задача польотного контролера – це утримання вашого дрона в просторі в певній позиції. За допомогою гіроскопа та акселерометра польотний контролер визначає, в якому положенні знаходиться дрон та з якою швидкістю це положення змінюється. І робить він це декілька тисяч разів на секунду та вносить корективи в роботу двигунів, щоб змінити їх частоту обертання та стабілізувати дрон. При виборі польотного контролера зверніть увагу на його розміри, а саме на відстань між монтажними отворами. Найпопулярніший це 20 на 20 мм або 30 на 30. Підбираються вони в залежності від того, яку ви використовуєте раму і який регулятор обертів. Про це трошки пізніше. Мозком польотного контролера є безпосередньо сам процесор, який аналізує інформацію з акселерометра та гіроскопа і вирішує, що з нею робити далі. Зараз найпопулярніші процесори це F4, F3 це щось таке, на чому ще мамонти літали, F7 це сучасні високопродуктивні процесори. Якщо вибираєте між F4 і F7, то звісно краще F7 завдяки більшій продуктивності. Кількість портів так званих UART. UART можна собі уявити як USB-порт, до якого ви підключаєте різні пристрої. Це може бути приймач, GPS-модуль або будь-який інший допоміжний елемент, який буде потрібен вам. А також кількість PWM-виходів. Це виходи, до яких можна безпосередньо напряму підключити сервомеханізм, або якийсь додатковий двигун, або будь-який пристрій, який керується PWM-сигналом. Відповідно, чим більше UART і PWM-виходів, тим краще, але із збільшенням кількості цих портів польотний контролер стає дорожчим. Кількість виходів на мотори. Тобто, якщо ви плануєте збирати не квадрокоптер, а якийсь гексакоптер чи октокоптер, то зверніть увагу на характеристики польотного контролера, чи підтримує він кількість моторів, необхідну вам. Барометр – це маленький чіп, який знаходиться на польотному контролері, і він дозволяє заміряти висоту, на якій знаходиться ваш дрон. Bluetooth та Wi-Fi. Дуже зручна штука, дозволяє налаштовувати польотний контролер, не підключаючи його шнуром до комп'ютера чи телефону. З польотним контролером, в принципі, розібралися. Раніше прозвучала фраза, що польотний контролер відправляє команди на двигуни, але робить він це не напряму, а через регулятор обертів. Регулятор обертів, так званий ESC, на регулятор обертів безпосередньо підпаюються двигуни, і він перетворює сигнал з польотного контролера на трьохфазний сигнал, який необхідний для роботи безщіткового двигуна. По важливим характеристикам: робоча напруга. В технічних характеристиках до регуляторів або часто на самих регуляторах пишеться 2,4S, тут 8S. 8S – це кількість секцій, з яких складається акумулятор. Одна секція – це 3,7 вольта, і помноживши 8 або там 4 на 3,7, ми дізнаємося, яку максимальну напругу може підтримувати цей регулятор. Майже всі регулятори, які є на ринку, легко підтримують напругу 6-секційного акумулятора. Це десь приблизно 22,2 вольта, але все одно перевіряйте перед тим, як купувати той чи інший регулятор. Максимальний струм – це, в принципі, найважливіший показник регулятора. Він також часто пишеться на самому регуляторі, на цьому можна побачити 40 А, на цьому 55 А він може видати на кожен двигун. Максимальний струм регулятора підбирається під мотори, тобто в залежності від характеристик мотора ми підбираємо регулятор, щоб він мав запас по струму. Про це ми поговоримо трошки пізніше, коли будемо говорити про мотори. Кількість підтримуваних моторів. Бувають одинарні регулятори, до яких підключається лише один двигун, бувають так звані 4 в одному регулятори, до яких підключається одразу 4 двигуна. Є навіть ось такий регулятор величезний, призначений для октокоптера. По плюсам і мінусам одинарних та регуляторів 4 в одному. Одинарні регулятори, їх перевага в тому, що при виході з ладу одного можна замінити легко один регулятор, не рухаючи інші. Але ускладнюється конструкція дрона і збірка, тому що треба підвести до кожного регулятора силові дроти та сигнальні. Регулятори 4 в одному прості в інсталяції, тому що підпаюємо плюс-мінус від батарейки і одразу на нього паяємо мотори. Тобто кількість паяних з'єднань зменшується, але недолік в складності ремонту. Якщо, наприклад, згорять у нас мосфети, які відповідають за певний мотор, то відремонтувати це буде доволі проблематично. Треба шукати певний мосфет і перепаювати їх за допомогою спеціального обладнання. Тобто звичайним паяльником це не зробиш. І вартість такого ремонту може коштувати як половина, то й цілий регулятор легко. Розмір кріплення. Так само, як і в польотних контролерах, це 20 на 20 і 30 на 30 найпоширеніші. Оскільки частіше за все регулятор стоїть під польотним контролером, то вони мають мати однакові розміри. Також в назвах і характеристиках регуляторів часто зустрічаються такі характеристики, як BLHeli та BLHeli 32. Це різні архітектури процесорів, на яких побудовані регулятори. BLHeli S – це 8-бітний процесор, а BLHeli 32 – це 32-бітний процесор. BLHeli S зазвичай дешевші, BLHeli 32 дорожчі. Що це дає на практиці? Дрон, побудований на регуляторі з BLHeli 32, скоріш за все буде літати трохи плавніше за рахунок більшої швидкості обміну інформацією між польотним контролером та регулятором. Раніше головною фішкою BL32 регуляторів вважалась можливість включити функцію Bidirectional DShot, яка дозволяє польотному контролеру знати, з якою частотою обертається той чи інший двигун. Але вже деякий час тому з'явились прошивки, які дозволяють на BLHeli S регуляторах включати той же самий Bidirectional DShot, що значно покращило те, як літають дрони на цих регуляторах. Тому, якщо ви збираєте свій перший дрон, можете сміло обирати BLHeli S регулятор, і все буде нормально.
Є на ринку подібні плати, це так звані All-in-One польотні контролери, які об'єднують в собі польотний контролер і регулятор. Зазвичай вони використовуються на менших дронах, різних сінівупах, де мало місця для встановлення окремого регулятора і польотного контролера. В одному з попередніх відео я збирав маленький Tiny Whoop і використовував подібний All-in-One, який об'єднує в собі польотний контролер, його регулятор і ELRS-приймач. Плюси таких плат – це компактність, а мінуси – це знову ж таки ремонтопридатність. Якщо вона зламається, то скоріш за все доведеться купувати нову, а коштує вона як польотний контролер і регулятор разом. На даний момент у нас є польотний контролер і регулятор. Щоб цю всю конструкцію заставити літати, нам треба додати мотори. Одним з найважливіших показників моторів це є розмір статора. Він зазвичай пишеться безпосередньо на самому роторі мотора. Наприклад, цей мотор має розмір 2810, а цей 1404. Дивіться, що це означає. Перші дві цифри – це діаметр статора, а другі дві – це висота. В цьому моторі діаметр статора 28 мм, а його висота 10. Відповідно, маємо діаметр і висоту. Тут 14 мм діаметр і 4 мм висота. Чим більший дрон, тим більший мотор, тим більше він дає тяги і тим більше витрачає електроенергії. Окрім розміру статора, на всіх моторах також пишеться КВ. Одразу хочу наголосити, що КВ – це не потужність, ніякі не кіловати, як я чув інколи, це оберти на вольт. Тобто, якщо подати на мотор напругу 1 вольт, то він буде крутитися з частотою 1180 обертів на хвилину. Такий мотор буде крутитися з частотою 4000 обертів на хвилину, якщо на нього подати 1 вольт. Батарейки у нас на дронах різного вольтажу, і помноживши КВ на вольтаж вашої батарейки, ви можете дізнатися максимальні оберти, які розвине ваш двигун. Зазвичай на великих дронах з великими моторами КВ маленький. На маленьких дронах з маленькими моторами КВ великий. Наприклад, на Tiny Whoop з попереднього відео там мотори мають 18 тисяч КВ. Наприклад, на 7-дюймові дрони зазвичай встановлюють мотори з КВ 1300. І так далі, чим більше дрон, тим менше КВ. Робоча напруга мотора підбирається під вашу батарейку, під регулятор, щоб воно все співпадало і підтримувалось. Чим менша напруга, тим більше може бути КВ. Часто можна побачити на AliExpress, коли продається готовий дрон, і можна вибрати 4S версію або 6S. І вони відрізняються тільки КВ моторів. КВ змінюється в залежності від вольтажа батарейки, і за рахунок того, що 4S версія має більше КВ, а 6S версія має менше КВ, загальна максимальна частота обертання моторів на 4S і 6S версії виходить плюс-мінус однакова. Максимальний струм мотора. Дуже важливий показник, під який треба підбирати регулятор. На наступному слайді про це детальніше поговоримо. Тяга та ефективність мотора. Відповідно, максимальна тяга в грамах-кілограмах, скільки він може розвинути на певному пропелері, Та ефективність, тобто наскільки ефективно він витрачає електроенергію. Розмір кріплення. Мотори мають кріплення зазвичай на 4 болта, і відстань між цими болтами має співпадати з такою відстанню на рамі, щоб мотори стали на вашу раму. Також мотори відрізняються за типом кріплення пропелерів. Найпопулярніший це просто 5-мм вал, на який одягається пропелер, закручується зверху гайкою. На менших дронах інколи використовується отакі кріплення. Пропелер має центральний отвір і по бокам закручується двома гвинтами. А якщо ви обираєте не no-name мотори, то виробник має вам дати подібну якусь табличку. Розберемо її на прикладі Xinga 2506 1650 КВ. Перелічені основні технічні характеристики: КВ, кількість обмоток та магнітів в моторі, діаметр та висота статора, діаметр валу, габаритні розміри мотору, вага, струм холостого ходу, вольтаж, який підтримує мотор, в даному випадку це від 3 до 6 С, максимальна потужність, яку він може споживати, внутрішній опір та максимальний струм, який він може споживати. Також надані схематичні креслення, габаритні розміри і діаметр посадкових отворів на рамі. В даному випадку це 16 мм. Друга частина таблички – це заміри тяги, споживання та потужності. Цей мотор замірявся на двох пропелерах 6042 і 6030, тобто це 6-дюймовий пропелер з кроком 4,2 і 3 дюйми. Замірявся на напрузі 24 вольти. Перша – це рівень газу, друга – струм споживання, тяга, яку розвиває мотор, потужність та ефективність. По першій колонці все в принципі зрозуміло, більше газу, більше тяги, більша потужність і так далі. Друга колонка. Дуже важливо на моторі подивитись на максимальний струм. Наприклад, мотор споживає 50 А в максимумі. Відповідно, під цей мотор регулятор треба підбирати хоча б 55 А 60. Якщо ви плануєте його використовувати на пропелері 60-30, тоді вже споживання менше йде і можна поставити менш потужний регулятор. Тяга. Чим більша тяга, тим краще, звісно. Як бачите, на 6042 він розвиває 2300 грами, а на пропелері 6030 розвиває 1,8, ну 1,9 кг. Ну, логічно, із збільшенням тяги збільшується струм і збільшується потужність, яку споживає двигун. У випадку тяги у нас чим більше, тим краще. У випадку потужності і амперажу чим менше ці показники, тим краще. Тому що найголовнішим показником в будь-якого мотора, особисто я вважаю, це ефективність. Звісно, під задачі, але так в загальному, чим більша ефективність, тим довше ваш дрон може знаходитися в повітрі. Ефективність вимірюється у грамах на ватт, і ефективність дуже сильно падає із збільшенням газу. Чим більша ефективність, тим Більше тяги може видати ваш мотор і при цьому споживати менше енергії. І завдяки цьому на одному акумуляторі літати довше. На даний момент у нас є польотний контролер, регулятор, мотори, і для того, щоб дрон взлетів, треба якось ним керувати. Для цього встановлюємо приймач. Частіше за все приймач зроблений окремою платою для того, щоб мати змогу змінювати різні приймачі під ваші потреби. Тобто ви можете зібрати декілька дронів з одним польотним контролером, але з різними приймачами під ваші задачі. Приймачі бувають різні, на різних частотах, під різні задачі, з різними антенами. І зараз розберемось в базових речах. Протокол зв'язку, грубо кажучи, мова, якою спілкуються приймач і передавач. Зараз найпопулярніші це ELRS та Crossfire. ELRS є на частоті 2,4 та 915 МГц, Crossfire 915 МГц. Є також застарілі протоколи, такі як FlySky, FrSky. Особисто я FlySky не зустрічав взагалі, це щось таке, на чому ще мамонти літали. FrSky – це дуже ненадійні протоколи, інколи є проблеми з тим, щоб прив'язати пульт до дрона. І також сама якість зв'язку ненадійна, тому що був випадок, коли мій 5-дюймовий дрон з цілими антенками впав буквально в 20 метрах від мене в прямій видимості. Незрозуміло чому. А робоча частота приймача. Робоча частота найпопулярніші це 2,4 та 915/868 МГц. Приймачі, які підтримують 915, так само підтримують 868. Цю частоту можна міняти в Crossfire просто через меню передавача, в ELRS при перепрошивці. Яку ж частоту обрати? 915 МГц частіше за все підходить для дальніх польотів, вона краще, такий сигнал краще пробивається на відстані та крізь перешкоди. А приймачі на частоті 2,4 ГГц мають менші антенки, існують також модифікації приймачів з такими антенками, напаяними прямо на саму плату приймача. Вони дуже компактні, їх можна розташувати в будь-якому найменшому дроні. Потужність телеметрії. Майже всі сучасні приймачі можуть не тільки приймати сигнал з пульта, а й відправляти щось у відповідь. За допомогою телеметрії можна вивести на екран пульта базову інформацію, таку як, наприклад, режим польоту, координати вашого дрона по GPS, напругу акумулятора дрона, швидкість та інші показники. Чим ця потужність більша, тим з більшої відстані можна отримувати цю інформацію. І коли ви літаєте і пульт каже Telemetry Lost, це означає, що втрачена телеметрія, тобто зворотній зв'язок, а сигнал на сам дрон пробивається, просто не приходить зворотній. Потужність вказана в характеристиках приймача, найчастіше це приблизно 100 мВт. Є приймачі під Crossfire з приставкою Pro, які мають потужність телеметрії 500 мВт, і під ELRS ніби теж зустрічав модулі з більшою потужністю телеметрії. Розмір приймача антени. В принципі, логічно. Маєте мало місця в дроні, шукаєте компактні рішення. Маєте багато простору в рамі, можете собі поставити якийсь там diversity модуль з двома антенами чи щось інше.
Ось ми дійшли до того моменту, що наш дрон в принципі може літати. Якщо на цьому етапі поставити пропелери, підключити акумулятор, то дрон зможе піднятись в повітря, літати, але це можна буде робити тільки візуально дивлячись на дрон, і ніяке зображення ми не отримаємо. Для цього треба встановити камеру. За камери, думаю, не треба пояснювати, для чого вона призначена. Одразу пройдемось по важливим характеристикам. В загальному відеосистеми бувають цифрові або аналогові, і під них повинні бути відповідні камери. Є декілька виключень, які підтримують аналоговий зв'язок і DJI, але там буквально пару моделей, і на цьому не будемо зупинятися. Роздільна здатність. В цифрових це безпосередньо в пікселях вказується по ширині і висоті. В аналогових є такий параметр, як TVL, якщо не помиляюсь, розшифровується як кількість вертикальних ліній. Бувають 1000, 1200, 1500, то чим більше, тим краще, тим більша деталізація. Кут огляду залежить від лінзи, яка встановлена на камеру, або ви будете бачити все навколо, як у fisheye, або трошки наближено. В принципі, це справа звички, хто до чого звик, кому як зручно. Якщо ви, наприклад, звикли літати на камері з одним кутом огляду, а потім поміняли лінзу або іншу камеру з іншим кутом, то треба буде перший час звикати, тому що дуже по-іншому відчуваються габарити і відстань до об'єктів навколо дрона. В характеристиках всіх камер вказуються габаритні розміри корпусу. Якщо ви неправильно підберете, то може бути таке, що у вашу раму просто не влізе камера, або навпаки буде замалою. Світлочутливість. Також в характеристиках пишеться такий параметр: чим він менше, тим краще. Це означає, що при меншій кількості світла ваша камера зможе щось вам показати. На даному етапі ми отримали зображення з камери, але ми його в окулярах не зможемо побачити, тому що немає відеопередавача. Дивіться, яка логіка. Камера підключається до польотного контролера, і потім з польотного контролера відеосигнал йде до відеопередавача. Чому так зроблено? Тому що саме в польотному контролері відбувається накладання інформації поверх картинки. Можна під'єднати камеру безпосередньо на відеопередавач, але тоді ви не побачите такі параметри, як зарядку батареї, координати, швидкість, напрямок додому і всі-всі-всі інші параметри, відеопередавач та і антена. Як говорилось раніше, бувають цифрові та аналогові. Під цифру та аналог існують свої відеопередавачі, і на них частіше за все використовуються свої антени, вони не взаємозамінні. Найбільш поширеніша робоча частота – це 5,8 ГГц. На ній бувають як аналогові, так і цифрові. Тобто 90% всіх передавачів цифрових і аналогових – це 5,8 ГГц.
Частота 1,3 менш розповсюджена, там менше вибір обладнання, буквально декілька передавачів і приймачів. 1,3 мають більші антени, тобто не завжди їх зручно використовувати, але 1,3 має більшу пробивну здатність, тобто десь на більшій відстані або крізь перешкоди сигнал на частоті 1,3 має пробиватись краще. Але часто сигнал 1,3 відеопередавача може конфліктувати з сигналом 915 Crossfire або ELRS, і ці частоти можуть заважати одна одній. Потужність, в принципі, чим більше, тим краще, тим на більшу відстань можна буде відлетіти, вимірюється в міліватах. Бувають відеопередавачі як на 25 мВт, так і на 2500, це вже 2,5 Вт рахується. Зі збільшенням потужності відеопередавач починає значно сильніше грітися. І на деякі моделі через це встановлюють кулери охолодження. Відеопередавачі бувають великі, маленькі, також з розмірами 20 на 20, 30 на 30 кріплень. Зверніть увагу, щоб відеопередавач і рама були сумісні. По довжині антен. На так звані довгольоти зазвичай встановлюють антени з великими ніжками, щоб корпус самого дрона і батарейка не перекривала антенну. На невеликі дрони, які літають недалеко від вас, наприклад, якийсь сінівуп, можна встановити маленьку антенну, вона краще тримає падіння і не заважає пролітати крізь різні перешкоди. Поляризація зазвичай на аналоговому сигналі права, на цифровому ліва. Для того, щоб підключити антенну у відеопередавач, вона має бути сумісна. Або безпосередньо на антенні має бути роз'єм, який підходить до відеопередавача, або треба використовувати спеціальні подовжувачі, які мають роз'єми з одного боку для відеопередавача, з іншого для антени. Перед замовленням дивіться на характеристики, щоб роз'єми були сумісні і конектились. Ну що, майже все зібрали ніби, але ні, ще треба пропелери, бо без них дрон нікуди не полетить. По важливим параметрам пропелера, в першу чергу це діаметр, він підбирається під раму, крок пропелера. По-простому можна сказати, що це кут нахилу лопатей пропелера. Якщо говорити технічно правильно, то крок – це відстань, яку пройде пропелер за один оберт у твердому середовищі. Вимірюється в дюймах, більше крок, більша відстань пройдена за один оберт і більший нахил лопатей. Кількість лопатей впливає на тягу двигуна, споживання енергії, ефективність та шум. Підбирається під ваші потреби. Зазвичай на великих дронах, я маю на увазі від 5 дюймів, використовуються пропелери з двома або трьома лопастями. На маленьких дронах, сіневупах і менше часто зустрічається 3, 5, 6 лопатей і так далі. Тип кріплення. Як можна побачити, це звичайні пропелери під 5-мм вал, це під центральний отвір і по бокам два отвора під болти. Конструкція пропелерів також може відрізнятись, інколи трапляються складні пропелери. Дуже зручно при транспортуванні, склав пропелери, можна покласти дрон в рюкзак і піти.
Складні пропелери не такі ефективні і гірше захищають мотори при падінні. Бо якщо дрон, грубо кажучи, влітає в бетонну стіну на звичайному жорсткому пропелері, то першими удар зустрічають саме вони. Вони можуть поламатись, погнутись, але можуть спасти вам мотор. В свою чергу складні пропелери просто складуться і ви вдаритесь мотором. І погодьтесь, замінити пропелер простіше, ніж поміняти мотор, і дешевше. Одним з останніх компонентів, про які вам розкажу, це є рама. Сорян, що немає гарної картинки, бо впадляк фотошопити. В першу чергу вибирайте раму під розмір пропелерів. В назві і в характеристиках всіх рам вказується максимальний розмір пропелерів, який підтримує рама, і відстань між моторами також пов'язана з діаметром пропелерів. Розмір кріплення під мотори. Пам'ятаєте, на слайді з моторами ми обговорювали відстань між отворами кріплення, і вона має підходити під вашу раму. Розмір кріплення електроніки, як говорилось раніше, найпопулярніші 20 на 20 і 30 на 30. Наприклад, в даному випадку розглядаємо раму Mark 4. Тут розміри під електроніку або 20 на 20, або 30 на 30 можна вставити будь-яку. Розмір кріплення для камери. Між пластинками кріплення для камери є відстань, вона вказується в характеристиках рами, і під неї маєте підбирати камеру. Товщина променів та пластин. Чим товстіші промені і пластини, тим ваша рама жорсткіша, міцніша і краще тримає удари, але внаслідок цього стає важчою. Зазвичай на фрістайлових рамах використовуються максимально міцні рами з великою товщиною променів і пластин, щоб витримувати удари. А на дальнольотах використовуються тонші і легші рами, щоб зекономити вагу і дозволити дрону літати далі і довше. Рами найчастіше виготовляють з карбону, оскільки він легкий, жорсткий і міцний. І вага рами, як ми вже раніше обговорювали, залежить від товщини елементів, з яких зібрана рама. Декілька слів про додаткове обладнання, яке ми можемо встановити на дрон. Якщо ви збираєте дрон для навчання, наполегливо раджу вам встановлювати бузер. Це така пищалка, яка має власний акумулятор і дуже спрощує пошуки дрона при падінні, а вони гарантовано будуть. На тумблер пульта можна вивести активацію звукового сигналу, і якщо ваш дрон впаде в траву, то за допомогою цього можна легко знайти ваш дрон. Більшість бузерів мають власний акумулятор, за допомогою якого він може бути автономним. І при падінні, якщо від вашого дрона від'єднається основний акумулятор, через деякий проміжок часу бузер почне видавати звуковий сигнал протягом декількох годин і дозволить вам знайти вашу пташку. GPS-модуль доволі корисна штука, дозволяє вашому коптеру повертатись на місце зльоту у випадку втрати керування або по тумблеру. Також за допомогою нього можна вивести на екран OSD додаткову інформацію, таку як координати, швидкість, напрямок до точки зльоту, відстань від точки зльоту, загально пройдену відстань і так далі. Бувають модулі як з компасом, так і без. Компас потрібен для більш чіткої роботи навігаційних режимів, але модулі з компасом доволі примхливі до місця встановлення на дроні, оскільки компас уловлює магнітне поле Землі І йому можуть дуже сильно заважати інші магнітні поля. Похибки в роботу компаса можуть вносити самі мотори, оскільки там є магніти, також дроти, по яким проходить струм, теж можуть заважати йому. Найчастіше встановлюють на високій мачті над квадрокоптером, щоб компас був подалі від всього, що може йому заважати. Що ж, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже дякую за ваше терпіння, ви змогли це осилити і додивитись. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Залишайте коментарі з переліком, що ще треба додати на цю фотографію, щоб дрон точно полетів. Лайк, підписка і до наступних зустрічей.